Розігріємося трошки. Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін! Русский военный корабль! Христос воскрес! Ющенко! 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 Ой у лузі! Хто не ходить на газон? Що за паузи, блядь? Забули батьківщину свою вже. Як вам, до речі, цей зал? <laughs> Ну, от і я зайшов і такий, у-у-у. Ну, ніби прикольно, а ніби це сільський клуб, <laughs> коротше. Є таке, да? Чуть-чуть. <laughs> Ми доставили світло тут усюди, але все одно трошки... Ніби сільський клуб, це клуб, який будували з дуже дорогого дерева, знаєте, таке дуже... Тут не сільська драка, тут іменно аристократична драка, ці кьорлінг кастети, якби <laughs> Курган писав про це місце. Я от через Польщу, коли їхав, я ж через Польщу заїжджав сюди. І в, Поль- в Польщі прям люди прям дуже, люди прям там, там уже прям мені розказували, що в чатах в Польщі ходять листівки, що можна робити полякам, коли почнеться війна, чи там що ж. Я кажу, блін, я знаю, що не можна робити в Польщі, коли почнеться війна. Аборти. Ну так, да, це такий собі прикол, але я написав його в Польщі, тому не можу вирізати, поняли? Я... Не дуже перспективний жарт, але маю дати йому життя, розумієте? Розумієте чи ні? Да? Да, Боже. Швидше, Лондон, будь ласка. Мама казала, нахуя тобі цей жарт, поживи для себе. Я кажу, ні, я. Розумієте? Дізнався, що в Польщі, що мені розказали, що поляки до війни їздили у Львів робити аборти, бо у нас можна, в них нельзя. І я такий, вау, це хіба не мрія галичан? Новенькі поляки, йдіть сюди. У нас є акція в кав'ярні третьої хвилі, ми печатки так ставимо. Якщо це вже, якщо це вже п'ятий, то безкоштовно буде. Якщо що, десь такий прикол я привіз, десь такий вид настрою буде. Нормально? Нормально? О, клас. Виступав в Німеччині, якраз було пару виступів англійською, у мене був виступ, там були німці в залі, і я кажу англійською, блін, я в Німеччині всього пару днів, і я здивований, що німці не готові до світової війни. Це вперше в історії. Боїтесь програти опять? Що? Якщо що, я зараз погано ставлюсь практично до всіх країн, окрім мене всі бісять, Америку ненавиджу. Кого? Хто ненавидить Америку, поаплодуйте? Є такі люди? Та.
Хочуть наші копалини забрати, наші метали, хоча Америка вже забрала в нас найкраще. Влада Яму. Хіба він блистить не гірше, ніж літій на сонці? Руслан Ханумак. Асія Хат навіть там, прикиньте. Хто пам'ятає Асію Хат, поаплодуйте. У мене для вас погані новини. Е, якщо пам'ятаєте Асію Хат, ваші найкращі роки вже пройшли. Але якщо ви українець, вони пройшли в будь-якому разі. <laughs> Якщо шок, найкращих років вже не буде, е, сорян. Насправді я пишаюся українцями, тому що ми в цей складний час встигаємо воювати із Росією, і з Кореєю Північною, і з Білоруссю, і з Іраном, і з Угорщиною, походу плануємо, да, щось таке. І встигаємо воювати з найсильнішою нацією в світі, це іншими українцями. Бо для українця немає більш священної війни, ніж заїбати іншого українця. Бажано десь в інтернеті. Мені здається, що деякі українці, вони живуть ніби в серіалі «Горець», знаєте, де вони мають знайти десь в Інстаграмі чи в Твіттері іншого українця, забулить його там, щоб забрати його силу і стати ще більшим українцем. І коли ти забулив хоча б п'ятьох українців десь в соцмережах, твоя аватарка змінюється на таку, на таку мультяшну з прапорцями на їбалі. І ти вже трошки... Якщо забулив хоча б десяток українців, ще віночок тобі їбашиться на голову. Якщо хоча б тридцять, все, твоя аватарка – це герб, бо ти не менше, ніж герб України в Фейсбуці. Я до того, що нам треба це, зменшувати вимоги, починати до українців, бо це дуже важко бути українцем, нас все менше залишається. І бути українцем, ну це прям робота, розумієте, не всі витримують. От Арестович скільки часу працював українцем? Ми його найняли на українця на початку війни, да, що він там десь рік поработав, піврочку, потім на удаленку, блядь, з'їбався, бачите, і навіть там вигорів, піздець, це дуже складна, дуже складна робота. Ми не можемо так просто розкидатися людьми, розумієте? Ми не можемо просто віддати Потапа, отак. Потап – це теж ресурс, це теж зброя, хай працює. Треба, щоб ес бе у написало Потапу Олексія, для вас підробітка. Треба ще одне інтерв'ю з Дудьом, але на це раз в машині, будь ласка, запишіть його. Ми вам чорний пак... Ми вам... Та, бля. Ну ти збив прикол, давай, питай тепер, що ти там? Ніхуя ж не чутно, блядь, ти ж на балконі, ти ж бідний, блядь, купи місце десь попереду. Купи місце тут і кричи, я почую. Що кажете? А ти на двох був концертах? А ти летів з Мюнхена? Я там був. <laughs> Два концерта було. Блін, ти цю фразу прям з Мюнхена віз, давай, кажи тепер, бо я... Щось Портнов, але я не почув.
Дивіться, викрик непоганий, могло бути краще, правда? Могло бути якось більше. Якщо я викрик якийсь смішний, прям кричіть. Якщо хуйня, на комусь перевірте спочатку. Походіть на більш слабкі концерти, <laughs> повикрикуйте фрази, виберіть найсмішніші викрики і приносьте на цей. Ви збили чуть прикол, але нічого. Помните, про Потапа розказував, да? ес бе у каже, треба тепер ще одне інтерв'ю з Дудьом, тільки в машині. Ми чорний пакет тобі пришлемо, Потап. Ти забудь його в машині Дудя. Операція називається «Мозги», поняв? Старались для тебе. До речі, блядь, Потап же в Іспанії десь, а Портнов, да, блядь, може це... <laughs> Може це перша підробітка Потапа. <laughs> Може Портнов йшов, слухав пісню Чундра Чучундра, і в нього просто мозок, блядь, тромб оторвався. <laughs> На моменті Чучундра. Важко бути українцями, тому що в українців дуже високі вимоги, розумієте, до всього. Українці суперперфекціоністи, тому нам через це нічого не подобається. Українцям все. Навіть замах на Стерненка не сподобався українцям, бо я читав коментарі, їм не сподобався кожний етап цього замаху, якщо коментарі читати. Бо люди писали так: по-перше, робота ес бе у, дуже хуйова робота ес бе у. Чому ця жінка взагалі встигла стрельнуть? Вона мала померти ще в квартирі, якби цим питанням займалася ес бе у. Далі відео замаху. Дуже низька якість відео замаху, насправді. Якісь, блядь, пікселі, якщо чесно, щось ніхуя не видно. Я звик, коли Стерненка дивлюсь, хоча б повечерять нормально півтори години. Тут тільки чай заварив, блядь, вже нема контента, що мені стаю, це, блядь, не можу похавати нормально. Шлунок, шлунок, блядь, не працює без Стерненка взагалі, коли я щось дивлюся, що таке. Далі жінка, що напала. Якась вона хуйово напала на Серегу. Він, по-перше, він вижив, блядь, да, це вже якась странно напала. По-друге, що вона вообще вдягла, блядь, на цей замах? Ти бачив, блядь? Якась сумочка непонятна, блядь, непонятна, все рожева, блядь, сорочка. Ти йдеш вбивати людину, одінься, пожалуйста. Люди ж, люди ж дивитися будуть. Стерненка теж вижив, якась хуйово вижив. Якщо чесно, можна було прикольно вижити. В нього ще й машина є, піздець. Думав, що він просто, що його просто дрони піднімають за руки, за ноги, так еф пі вішки, як сумку Серегу носять над містом, десь скидають, СБУшники ловлять. Думав, що він якось так пересувається взагалі. Незадоволені українці. Ну да, хтось, можливо, вже бачив цей прикол. Цей прикол вже є в інстаграмі, Reels, тому що я не планував його постити, але мені написав Сергій Стерненко, бо хтось з його друзів був на концерті, записав сторіс і пише мені: Сергій, смішно оце про жінку, оце, да. Я кажу, то тобі дякую. Що? Без тебе б не було цього жарту. Або був, але чуть-чуть інше. <laughs> Чуть-чуть. І трошки пізніше, просто... І щось ми говорили з ним, він каже щось, я кажу йому, що нас називають часто цією тусовка Стерненка, а ми ніхуя з тобою не тусуємося якось, Серега. Він каже, реально, давно не бачились, давай на пиво. Я пишу, та, навірно, ні.
Наві... Я так подумав, ну його нахуй серйозно з тобою бачиться вообще. Бо навряд чи СБУшник вибере мене, правда? Якщо буде вибір, він такий, ну смішно було в Лондоні, а, бля, <laughs> я не думаю, я не думаю, <laughs> що буде щось таке. Ну да, треба щось полегше, да? Е, давайте. Коли мені нудно, коли мені сумно, я фантазую громадянські війни в різних країнах. Тільки я? Якщо мене спитають, де була б найприкольніша громадянська війна, окрім Росії, я скажу Ватикан. Побудьте зі мною в цій думці. Громадянська війна в Ватикані. Це, там населення вісімсот людей, я загуглив, вісімсот людей. Дуже камерна, дуже нішова громадянська війна. Це, по суті, одна катка в Fortnite, розумієте? Або в Counter-Strike. Точно буде стрім цієї війни, якщо вона почнеться. Буде Міша Лебіга дивитися громадянську війну в Ватикані, збирати гроші на нашу, скоріш за все. Це дуже складна війна для Ватикану, тому що Італія заборонила Ватикану стрільбу, бо кулі вилітають з Ватикана на територію Італії, розумієте? Тому Італія така: Ватикан, якщо у вас там війна, ножі можна. Мечі не можна, бо коли машини переїжджають перед Ватиканом, ви царапаєте машини, це була хуйня, тому тільки, тільки ножі мало. Ну, каділа, блядь, візьми, придумай щось, Ватикан, це ж твоя. Чого вона почнеться в Ватикані громадянська війна? Ну, це хороше питання. Я думаю, хтось застеклить балкон папи, і це посвара людей, бо це дуже конфліктна тема насправді, знаєте. Що я вам це розказую взагалі? Бо хочу вам пораду дати. Якщо ви в майбутньому колись опинитесь на громадянській війні в Ватикані, тому що ви хіпстер, і для вас Третя світова війна – це попса, тому що там всі, і ви шукаєте більш крафтову якусь війну, більш таку нішеву, більш, більш фільтр війну якусь, більш таку війну на банани вам якусь, і поїдете в Ватикан. Пам'ятайте, якщо в Ватикані на будинку бачите напис «Діти», це ще не факт, що вони в безпеці. А що це за о, що це таке? Блядь. Коли були польські діти-аборти, ви розйобались піздець. А тепер о. Можу для вас поміняти, хочете? Якщо в Ватикані на будинку бачили напис «Польські діти»? Да? Я не то, щоб хотів щиро, щоб були війни в усіх країнах, щоб люди воювали постійно. Просто мені погано, розумієте? Я хочу поділитися цим досвідом. А тут не попробуєш, не узнаєш. Я як оці молоді батьки, да, що завели собі дітей і починають друзів переконувати, що їм теж дуже треба дітей. Знаєте, оці... Антон, це не зайоб, це не зайоб, ти що? Тобі треба дитина, тобі сто процентів треба дитина. Не хочеш нашу забрати, бля? Я хочу поплакати.
Хочу поплакати чи поспати, чи не рішила, якщо чесно. Вообще научилась плакати уві сні, дуже зручно просто. Ставиш миску під ліжко. <laughs> У кого є діти, поаплодуйте. У кого нема дітей, поаплодуйте. Та я, я поняв, блядь. <laughs> І завжди ж так, поняли, на кожному концерті. Де б я не був. Перший раунд. Угу, це факт, да. Другий раунд. Я думаю, ці люди, яких немає дітей, вони ніколи цьому, блядь, так не раділи, як зараз. Да? Вони просто такі подивились на вас. <laughs> Батьки ви такі, бля, давай порадіємо хоч сьогодні цьому факту. Я виступав в Мюнхені, і там мені жінка залу сказала, ти нечесне голосування робиш, Антон, тому що ти їх питаєш другими, а нас першими, як нечесно. Я кажу, думаєш, в цьому проблема? Ну давай переголосуємо. Давай переголосуємо, кажу, спочатку, в кого нема дітей, поаплодуйте, там просто зал овація, там ще салюти всі їбашать вже все. Я кажу, а тепер в кого є діти, поаплодуйте. Просто одна жінка в залі така: а! А! Я такий, давай, тобі треба, я знаю, покричи. Випусти, випусти, я все розумію, все супер, без проблем. Я думаю про дітей, якщо чесно, думаю, що вони мені не треба. Це основна думка, яка в мене є. Хоча дітей люблю, насправді, і... Я нас... Ні, блядь, що ти? Серйозно? Серйозно? Це за тридцять концертів це вперше таке, що аж так роз'їбалось. Вам дать полотенце спершу, ви перед нею сидите, треба витер, витереться. Не в тому сенсі. Я поважаю дітей. Бля, неможливо тепер сформулювати, як мені тепер вийти з цього біта.